Є встановлені законом е, підстави розпуску парламенту, е, і на сьогодні жодної підстави немає. Немає ні тридцяти днів, немає ні інших, ні інших підстав, які б надавали можливість розпускати парламент. Тому я думаю, що це не більше, ніж форма такого тиску зі сторони партії регіонів і формування громадської думки, не більше. Якщо вони хочуть працювати, то хай заходять до сесійної зали, хай погоджуються на розгляд тих, тих проблем питань, щодо яких ми, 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 ми е, заблокували трибуну, і будемо працювати.
Ще одна з ідей – це проведення референдуму. От ваші політичні опоненти, вони ще не сформували, щодо чого вони хочуть провести референдум, бо немає такої чіткої ідеї цього референдуму. Але, ну, вже не мети, вірніше, але ідея, що треба провести референдум.
Ні, да, мета зрозуміла, мета зрозуміла. Ну чому, чому немає мети?
А яка є чітка мета і як ви це оцінюєте?
Мета, мета зрозуміла, домогтися того, щоб вибори президента у дві тисячі п'ятнадцятому році були м- призначені з ймовірністю обрання, переобрання існуючого президента на, на, на другий строк. От і все. Для цього що, що, що вони намагаються зробити? Вони відповідно до закону про референдум, про що ми ще вчора заявили, що необхідно скасовувати цей закон і приймати новий закон про референдум, і не тільки про всеукраїнський, а й про місцевий. Вони хочуть ввести двопалатний парламент, при тому е, нижню палату обирати тільки за рахунок мажоритарників. І після чого вже зможуть прийняти рішення щодо того, що е, парламент буде сам обирати президента. От і все. Я думаю, що це одна із можливих схем, на яку вони, яку вони сьогодні розглядають. І це для них буде тоді підставою для розпуску м, існуючої Верховної Ради.